За Уляною золоті верби ростуть, а Василь мусить вигрібати всі її експерименти.
Вже роби так, щоб просто звільнити форму та й по всьому.
Та що робити так?
Купи форму за всі гроші, а в ній ще пристає, холєра ясна.
Ну, і щось не допрацював.
Щоб ви не думали, що в мене нічого не тріскає та не пристає.
Ну, знизу зловив.
Воно зловило знизу, хоча форму я знизу змастила. Але, коротше, роботи тобі я знайшла, аби тобі сумно не було.
Хочу гарно це вибрати.
Ну, то воно вже гарно не буде. Треба форму звільнити і помити.
Думаю, ви здогадались, хто замиває за мною всі гріхи після мого печива.
Та рви вже, рви, рви, не бійся, рви. Вибралася.
Ну, але ж я не з слабаків і буду працювати, поки з цієї форми не буде вискакувати.
Щось не то.